Добрий день, дітки! Дивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це сніговик. Малята, сніговик дуже любить сніг та зиму. З собою він приніс чарівну торбинку. Подивіться. У торбинці є для нас подарунок. Як ви знаєте, влітку та восени йде дощик. Він складається з краплинок, подивіться. Дітки, а ви знаєте, з чого складається сніг? Пропоную вам відгадати загадку. Дивовижна зірка біла на долоньку прилетіла. Здивувалася Іринка. Що за диво це? Так, це сніжинка. Тож, малята, ми можемо сказати, що сніг складається з сніжинок. Дітки, сніговик приніс нам сніжинку. Подивіться, яка вона гарна. Давайте поміркуємо, яка ще може бути сніжинка. Яка вона? Чарівна, зимова. Вона пухнаста, вона холодна. Дітки, а ви знаєте, що може робити сніжинка? Давайте поміркуємо. Сніжинка може літати, кружляти, падати на землю. Сніжинка може танути на теплій долонці людини. Наша сніжинка, дітки, пропонує нам пограти в гру. Що буває взимку? Перед собою ви будете бачити картинки. Вам потрібно сказати, чи буває таке взимку. Погляньте, що це? Так, це сніг. Чи буває він взимку? Так, звісно, буває, молодці. Зараз подивіться. Так, це дерева з яблуками. Чи буває таке взимку? Ні, звісно, ні, вірно. Зараз подивіться, що це? Це бурульки. Чи бувають вони взимку? Так, звісно, бувають, розумнички. А зараз подивіться на картинку, що ви бачите? Так, це дерева з жовтими листями. Чи буває таке взимку? Ні, звісно, ні, це буває восени, розумнички. Сніжинці сподобалось з нами грати, але їй час повертатися додому. До нових зустрічей, Сніжинко. До нових зустрічей, Сніговичок.